З'єднуємо передню та задню частинку виробу. Ось таким неймовірним шовчиком, непомітним, дуже гарнючим, ось голочкою. Як я це роблю? Значить, ось ми вставляємо, є крайня петелька кромочна, ось рядочок її йде. І наступна вже петелька ми беремо посередині неї і вводимо голочку. Буде тут така ось перепоночка так звана. Протягуємо від себе голочку вперед. Далі йдемо на наступну сторону. Так само з протилежної сторони ми вводимо голочку посередині цього рядочку. Є у нас така перепоночка. Ось. Так. І далі вирівнюємо обов'язково з-під низу. Тут все ми маємо розгладити, вирівняти, щоб у нас був і внутрішній шовчик, вірніше з'єднання охайним та красивим. Далі, і я потім покажу, коли ми підтягуємо це все наше з'єднання, закриття так зване, все стає дуже гарним, рівненьким та охайним. Ось. І ось дивіться, що ми робимо. Хоп-хоп-хоп, підтягуємо, і в нас виходить ось така краса. Ось далі можемо продовжити. Якщо хтось не встиг запам'ятати, значить ми вибираємо рядочок, ось, де ми будемо рухатись, саме по якому рядочку ми будемо весь час рухатись. Вибираємо довгу ниточку, ось, ліва сторона, тепер вводимо вправо. Так само в нас йде рядочок, ось середина рядочка, який ми весь час будемо вводити голочку. Так, далі наступна петелька, вона може бути трішки меншою, байдуже, але ми маємо посередині цієї петельки, перепоночку так звану, ввести обов'язково. Дивіться, у нас виходить ну геть, геть непомітний і дуже гарнючий шовчик. Прям, ну, це складно назвати шовчиком, тому що це зовсім не шовчик. Я навіть інколи не бачу, в якому рядочку я маю вести голочку. Ось, коли затягнеш, зрівняєш дві половинки, з'єднаєш, то цього геть не видно. Так, вирівнюємо все з-під низу.
І далі продовжуємо. І підтягли. І покажу вам ось як це все гарно виходить. Це ще не випраний виріб, звісно. І ось така краса виходить зсередини, ось такий неймовірно охайне таке з'єднання тих двох частинок. Майже як візеруночок <laughs> внутрішній от полотна. Ось таке гарнюче, непомітно насправді. Ось виходить з'єднання, дуже гарне. От, тож, продовжуємо так до самого кінця. От, вибираємо рядочок, по якому ми будемо рухатись від самого початку і до кінця. От, більш детальніше покажу, беремо ось так рядочок, і посередині цього рядочка в кожній петельці є ось така перепоночка. Ось. І ми постійно вводимо саме, захвачуємо ось цю перепоночку. Спочатку з однієї сторони, потім з другої сторони. І так само рухаємось вверх весь час, голочкою знизу вверх. Потім знов так само знизу вверх. Ось, робимо з'єднання двох половиночок, яке виглядає дуже охайним та гарним. Так, у нас ниточка з цієї половинки вийшла. Значить, далі ми продовжуємо вводити голочку в наступну половинку. Весь час ми шукаємо цю перепоночку посередині рядочку. Ось я не буду її затягувати, потім затягнемо відразу декілька. От кожного разу ми вводимо всередину петельки. І ось що ми робимо. Ось у нас два є такі з'єднання, стіжочка, хлоп, ми підтягли, і у нас все закрилось. Тож, я думаю, це все зрозуміло. Виходить таке гарнюче, охайне з'єднання. Ось двох половиночок. І скоро має бути ось ця краса, яку я готую поділитися з вами. Па-па!